Привіт, мої маленькі друзі! Я ваш добрий психолог. І сьогодні я принесла вам теплу, затишну історію. Казка про впевненість у собі, маленьке зернятко, яке вірило в себе. Готові? Влаштовуйтесь зручно. Колись давно в тихому саду жило маленьке насіннячко. Воно було таке мале, що могло сховатися під крилом сонечка. Але у маленького насіннячка був великий секрет. Воно вірило в себе. Маленьке насіннячко, ти готове? Я маленьке, але я сильне, я росту весь час, я вірю в себе. Крихітна сила жила всередині насіннячка. Воно починало рости зовсім потрошки. Сонце допомагало своїм теплом, а насіннячко вірило. Одного дня подув холодний вітер. Ти занадто маленьке, насіннячко відчуло нервозність. Ніби метелики танцювали в його животику. Я в безпеці, я можу зробити один маленький крок, і знаєте що? Корінець тримався. Маленький крок зроблено. Потім пішов дощ. Кап-кап, кап-кап. Ти не зможеш. Насіннячко тремтіло, але слухало своє сміливе маленьке серцебиття. Туп-туп, туп-туп. Я можу спробувати. Я можу спробувати, я можу спробувати. І крихітний паросток простягнувся, щоб привітатися. Минали дні. Паросток зустрічав мурах, черв'яків і сонного равлика. Деякі дні були сонячними та легкими, а деякі були хмарними та повільними. У важкі дні паросток заплющував очі. Можете зробити це зі мною? Вдихніть, ніби нюхаєте квітку. Видихніть, ніби дмете на пір'їнку. Я маленьке, але я сильне. Я росту весь час. Я вірю в себе. Я теж був маленьким. Справді? Справді, маленькі кроки створюють великі корені. Великі корені створюють сміливі стебла. Одного ранку паросток відчув, що готовий. Він штовхався, розтягувався і пробивався повз маленький камінець. Ой, це було важко. Важко – це те, як я росту. Нарешті з'явився бутон, круглий, як гудзик. Сад затамував подих. Сонце гріло, вітер стих. Ось і ви, мої любі дітки, зможете досягнути усього, чого прагнете. Вірте в себе. Дякую за увагу!